Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні сьома місячна доба. Місяць у знаку Козорога. Символ дня – роза вітрів. День проходить під владою слова. Сьогодні сила сказаних слів зростає в декілька разів. Окрім того, слова бумерангом повертаються. Сьогодні все, що пов'язане з творенням, неодмінно матиме успіх. А ще сьомий місячний день просто ідеально підходить для зізнань у коханні. Люди, народжені тридцять першого жовтня, володіють прекрасними ораторськими здібностями і силою переконання. Вони можуть бути чудовими поетами, письменниками та публічними діячами. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Вам доведеться навчитися реально оцінювати ситуацію. Ви зможете побачити людей із вашого оточення в іншому світлі. Тілець. Треба покластися на підказки інтуїції. Внутрішній голос допоможе вибрати правильний шлях. Близнюки. Вам доведеться ухвалити непросте рішення. Не варто поспішати з вибором і не дозволяйте іншим підганяти вас у спину. Рак. У фокусі вашої уваги особисті стосунки. Можливо, вам варто придивитися до хорошого знайомого, і стосунки матимуть більш романтичний поворот. Лев. Настає гарний час для навчання й придбання нових знань. Ви зможете застосувати їх вже в найближчому майбутньому й отримати вигоду. Діва. Вам варто більше часу проводити зі своєю другою половинкою. Оточіть улюблених турботою та увагою. Це допоможе зміцнити ваш союз. Терези. Необхідно приділити пильну увагу здоров'ю. Профілактика допоможе уникнути захворювань і попередити розвиток хронічних недугів. Скорпіон. У професійних відносинах вам треба уникати зарозумілості й гордині. Не проявляйте зайвої напористості, це може відштовхнути людей. Стрілець. Ініціативність і енергійність стають вашим ключем до успіху в будь-якій сфері. Ви зможете досягти бажаного, важливо зберігати позитивний настрій. Козоріг. Для того, щоб досягти успіху, потрібно розпрощатися з вантажем минулого, який тисне на плечі. Ви зможете запрограмувати себе на успіх. Водолій. Вам потрібно бути уважним до кожної дрібниці. В них можуть ховатися важливі підказки долі. Внутрішній голос допоможе вибрати правильний напрямок руху. Риби. Сприятливий час для вирішення фінансових питань. Вдалими будуть і великі придбання.